Лікарі Одеси активно долучаються до протидії домашньому насильству. У десятій міській клінічній лікарні громадський рух «Віра, надія, любов» знайомив медпрацівників усіх відділень з дієвими механізмами попередження цієї біди суспільства.
Тому що дуже багато жінок, які страждають від фізичного виду насильства, вони потерпають, потрапляють до лікарень і знову потрапляють до кривдників, і знову потрапляють до лікарні. Сьогодні ми проговоримо, що ми можемо разом зробити, як ми можемо допомогти жінці, жінкам, які мають дітей, переселенкам, для того, щоб допомогти їм вийти з цього кола навіть тоді, коли відбувається війна, і показати, що вихід завжди є.
Міська лікарня з готовністю відгукнулася на проведення заходу, який приурочений до тижня громадського суспільства Міжнародного дня демократії, який за ініціативи О О Н в Україні відзначатимуть п'ятнадцятого вересня. Лікарі цілодобово стикаються з важкими станами пацієнтів, причиною яких можуть бути не тільки тяжкі захворювання або нещасні випадки, але й фізичні чи психологічний тиск родичів, який призводить до погіршення здоров'я членів їх родини. Ознаки наруги різні, зазначають фахівці: застарілі гематоми, шрами, емоційна зміна поведінки при згадці про отриману травму, закрита поза при розмові чи немотивований, неприкритий жах пацієнта, коли лікар робить різкі рухи.
Перший, хто звертається пацієнт, це ем, лікар, ем, який чергує. Це може бути в два часа ночі, в три часа ночі. Тому всі лікарі, які чергують в лікарні, е, знають, е, вміють е, розмовляти, вміють е, розположити до себе пацієнта. Тому вони всі в цьому навчені. Ну, а якщо вже пацієнт госпіталізований і з ним треба далі розмовляти, то тоді вже підключаються психологи.
Учитывая то, что я двадцать три года отработал на скорой помощи, э, то я был неоднократно на изъятии детей с семьи. Путем расспроса, путем э, все-таки, так скажем, умно и правильно поставленных вопросов можно определить, что это, ну, какой, на- харак- какой характер наличия получения травмы. Эту тему, ну, уже реально нужно поднимать по одной простой причине, что э, когда обращаются что мужчины, что женщины, вот, с элементами э, каких-то повреждений, обязательно задается вопрос, вот, в каких случаях и при каких обстоятельствах получены данного вида травмы.
З досвіду лікарів відомо, що майже у дев'яноста відсотках випадків пацієнти одразу не розповідають про домашнє насильство.
Зараз війна і домашнього насильства ще більше, і воно ще більш скритніше ставиться. І жінки бачать дуже багато по телебаченню, по радіо, що показують, що зараз війна, військові. І вони думають, що зараз людям не до мене, але вони навіть не знають, скільки міжнародних організацій дійсно фінансують проекти на підтримку жінок, постраждалих від домашнього насильства та їх дітей.
Саме на координацію дій лікарні громадських організацій був спрямований захід, адже за сьогоднішніх обставин лікар не тільки виконує професійний обов'язок, а й спроможний допомогти запобіганню такої біди, як домашнє насильство.
Ціль, щоб люди не боялися розповідати, щоб вони не замикалися в собі, і щоб вони на майбутнє думали, як далі поводитися в цій сім'ї з цими родичами, і ну, мали змогу не тільки в собі замкнутися, а прийти і розповісти людям, яким вони в цей час довірили своє здоров'я.
Тільки комплексна спільна робота і кредит довіри від населення здатні впоратися із суттєвими соціальними проблемами й новими викликами, впевнені в лікарні.